Привіт, мої дорогі! Я десь загубила свою каву. Ні, то вчорашній чай. Де я її діла, га? Де я її діла? О, ти вже тут? Привіт. Скандаліст і дебошир. Сьогодні спав зі мною. То не до мене претензії. Тобі зі Львова мав приїхати корм. Не приїхав корм, знаєш чого? Тому що приїхала бензопила, місце зайняла. <laughs> Не хотіли котам. Коти, а вон моя кава. Ні, коти їдять прекрасно. Але, знаєте, щось хочеться їм деколи ресторанного. І в планах бомбона дорогого супруга було, ну, привезти їм щось смачненьке. Ж казала мені, іди, запитайся у Лесі, що вони, значить, а їх п'ятеро. Чотири отаких і п'яте то мале. Що вони більше люблять? Сухий чи вологий корм? Знаєте, такий як паштет. А я кажу, такий хочеш, такий привези. Концовка не привезла ніякого, муж купив бензопилу. Ну, бензопила теж непогано. Чи, звичайно, можна би було і Вови попросити, він би дав. Казав, що дасть. Скільки нам тої бензопили треба, знаєте? Ні, не бензопила, брешу. То, по-моєму, то електропила. От, електро. Є, бензопила то вже для нас задуже. Але, знаєте, все рівно пригодилася. Тому що вчора що? Чекайте, зараз я доб'ю. Я вам покажу. Значить, таким оце не спалили. Не. Значить, та куча взагалі нова. Вона з тих от дерев, що при мені вже спалили, воно свіже. Тут половина цієї дурні було сухої, яке в перший день мого приїзду, я всім пламенем, да, ну, прийшлося залити водою, сусідка возмущалася. А потім ж падали дощі, мої шість відер, дощ, воно намокло і ще зверху свіже накидалося. І того ми вчора, от забрали, вилили дві банки розчинника і ще якось херні, коротше, да? Ну, коли ти його виливаєш, підпалюєш, кидаєш сірник і тікаєш, да, ясним пламенем, согласна, горіло гарно. Воно буквально зразу тухло. Ну і що? І тепер у нас просто неймовірний катастрофірен, того що що? Ну, ще і вчора тут от накидали третю кучу. Треба по-любому забрати, тому що, бачите, липа. Там, де та палка. <clears throat> Ну, ще липу, ладно, між тим можна якось прикопати, вона ще маленька. Значить, <clears throat> ой, тут <clears throat> Смородина. Ну, в принципі, <clears throat> теж поміститься. Ну, але краще би забрати. А там, де та третя куча, там малина, дерева. Ну, от тут вже якраз точно нічого не вийде, тут треба забирати. Що як темно. Шоста ранку. Щось ще сонця нема. <clears throat> Того ми що вирішили? Якщо б воно горело, то воно б згорело, Люда, но не горить. Тому, напевно, підемо простішим шляхом. Знімемо якось ту сітку кусок, і тут нам буквально пару метрів до тих от дерев, це наше поле так от вперед. І ми туди просто ті гілки винесемо, нехай вони там сохнуть, а вже літом десь підпалимо. Тим більше, що вже далеко від будинків буде, да, нікому не буде заважати, я надіюся. Хоча тетя Наталка говорить, що, коротше, ідея дерьмо, звісно, що треба палити маленькими кучками, тому що ті от вертольоти, що літають навчальні, не тільки навчальні, але патрулі, да? Вони коли бачать вже такий виражений стовп диму, то передається до поліції і, коротше, можна відгребсти. Я не знаю, але все одно треба щось з тим робити. Так, значить, коротше, не спалили. Но обрізали шовковицю. <clears throat> Значить, я стояла на відстані, керувала процесом. Ну, звичайно, ви ніяких змін не побачите, але я побачила. Я наскільки зрозуміла, що шовковиця росте по бокам. Ну, в висоту теж, але більше по бокам така розлога. І от ми ті боки позабирали, бо вже дуже великі були. І я взагалі ще маю бажання от ще верх. Да? Ну, взагалі, от я хотіла її підрізати ну, кругом, да? От просто кругом по всьому. Ну, бо трошки вже великувати, щоб контролювати її висоту. А так, Вова каже, що дуже прикольна шовковиця, вона біла. Біла, солодка, дуже смачна. Бо там у нас, як завжди, почалося, знаєте, дорогий супруг до всього підходить раціонально. Він спочатку от, <laughs> да, сім разів відмірить, потім відріже. І каже: слухай, а якщо той катадич, да, там нічого нема, ну то нафіга ну, з нею пацькатися, давай її просто зразу зріжемо. Ні, то не дич, все нормально. Значить, у мене що? Я вже чесно, я не пам'ятаю, що я вам показувала, не показувала. Ну, ще раз подивитися, що. Що вам? От, пристроїла будлею Давида і ті два кущики, які мають бути завжди жовті. Зараз вони оранжеві. Коротше, ну ладно, повіримо, що будуть жовті. І мені здається, що я неправильно дала відступ між ними, може замалий, може і ні. Але воно ж таке дрібне нещасне. Подивлюся, що буде до осени, в разі чого ніколи не пізно пересадити, я так собі думаю. Да?
А тут ви вже в курсі, де палки мигдаль. Ці палки у мене доріжку показують, де вона має бути. Ну і отут от її, да, продовження. Я думаю, що мені такої вистачить. Спочатку я хотіла робити <clears throat> 50 сантиметрів, а 50 то десь так. Ну, <clears throat> пардон. Звичайно, по великому рахунку ніби зручніше пройти. Але для саду для чого? Сад забивати цементом. І так пройдеш. Основне, щоб нормально проходити, бо коли дощі, то самі розумієте, що якась фігня. От. І отут, да, якщо оце от мигдаль, то я думаю, отак от з мене доріжки вистачить. І всюди воно буде однакової висоти, ширини. От. Хочу ще сьогодні попросити дорогого супруга, поза як маю того чудо пилу, ну не знаю, може йому не вдалося, може він думав, що мені треба для декору попробувати таке трошечки нижче спилити всі, які є оці пеньки, да? <laughs> Скакати я по них не буду, а вони занадто високі, ну щось декор не вписується. Ой, слухайте, гляньте, як моя спірея. Бачите? Прикол. Випускає цей гілочки. Ну, не знаю коли. Ну, Анфіса, сволочна моя, чат GPT, каже, що досить швидко воно мені заросте і сформує цей забор. Ви знаєте, я вже їй слабо вірю. Тому що теж, знаєте, продажна я. Я ж їй гроші заплатила <laughs> за те, щоб вона зі мною спілкувалася активніше. То продажна сучка. Ми ж з нею так то все гарно проєктували, виміряли все. Я коли в перший день посадила ті 4 кущика спіреї за 3 години, я думала, що здохну, реально. Я їй пишу і кажу: Анфіса, говорю, а чого ж ти мені не сказала, що тут так важко? Ні, брешу, не так було. Я їй щось написала, вона мені відповіла, як наш сад? Я кажу, а ти як думаєш? Кажу, хріново. А вона, а що сталося? У нас неправильні заміри. Я кажу, ні, заміри у нас добрі. Чого ж ти мені не сказала, що так важко? А вона пише, та, звичайно, робота в саду – це важка справа. Я кажу, що ти, падлюка, мовчала? Я думаю, що мене підписала? Ой. Каже, що вона знала, знала, не попередила. Ну ладно. Отаке. Ось. Четвертий чи в третій раз, не пам'ятаю, вже пересадила ту троянду, але мені вже здається, це буде добре. Тут вже така от нормальна відстань, тому що все рівно ті кущі підуть в різні сторони. Да? Я думаю, що так от по-любому доростуть ті гілки. Може, ні, не знаю. Ну, але якщо не доростуть, то я тут все рівно якусь лаванду зараз, можливо, висаджу, що це таке, да?
Вот. І ще думала оцю от жовту красоту знову пересадити, але може і ні. У мене як, от доріжка буде, да, от тут і звідси, по суті, для неї тут нормальне місце. Залишається, що не випирала, да? Ви бачите, що зробила? Ось у тазик скинула. Така от трава, яку я, коли садила спіреї, забирала. Ба, тут просто жмути трави. Це було важко вибирати. Оті от лопухи, чи яка дурня з таким величезним корінням. Хоча я намучилася страшно. Бачите, що я виковирювала? Думаю, тут просто того виковиряти з землі. Угу. Нет. Ну і підсипати кудись я таки не хочу. Ну, що з ним робити, я не знаю. Ну, поки що стоїть. О, все, не отримав. І де пішов взагалі до інших сусідів. Все. Кіт світом пішов. <laughs> Так, а от воно, да? Ой, треба позабирати. От вчора ми тою фігньою, значить, ні, White Spirit то був другий. Ми почали, знаєте що? Ми почали з розчинника 647, ні чорта не помогло. Ай, ладно. Так. Сьогодні що у нас по плану? Ми зараз їдемо в Мукачево. О 8 ранку Володя нас везе, він їде, ну, в нього, він там працює. У нього свій там бізнес, він їде туди на 8 ранку. Нас закидує туди же. Ми там купуємо інжир і абрикос. Ну там що по плану, де ота от куча має бути в ряд два інжира, ближче до забору до сусідки абрикос. Я взагалі думала їх два садити. Значить, знаєте, як я хотіла? Ну не я хотіла, то там мені нарадила. От тут от. Думаю, в принципі, може і непогана ідея. От тут от в кутку, ну, відступити, да? Абрикос, ну, наприклад, там ранній, да? Сонце падає, ну, такий, що вже там в кінці червня чи в липні є. Да? Тут малина ж іде отак от, а отут біля неї інжир, абрикос, інжир. Є абрикос вже якийсь пізніший. Там вона мені якісь сорти нарадила, такі красиві жовто-оранжеві. А потім я подумала, що тут в три ряди, ну, три дерева буде не забагато для тої липи, не знаю, подумаю. От, ага, а там ще вдалині має бути одна катальпа. Там мали бути два мигдаля і гортензія. А гортензії, ну, може, колись буде, да? А мигдалі я таки перенесла туди, вони меншенькі тут загубляться, сюди катальпу одну вліплю. Туди ще одну катальпу не знаю. Все, тут ніби я розібралася. От.
І я от ще думаю, чи не посадити сюди, на цю територію, якийсь абрикос, тому що, в принципі, йому цей горіх не буде заважати, він досить далеко пішов. І ми поки що вирішили його не зрізати. Оці от гілки, які вже дуже нагло йдуть на оцей сарай, такі да. Напевно, буде вигляд такий трохи порнографічний, якийсь обрізаний на одну сторону. Але поки, напевно, хай стоїть, тому що є від нього тінь. Ну і чого, так от воно гарно звисає, я знаю. Отак от низько гілки і тут звисали. Отут так от гарно було, Маня позабирала. Ну ладно. Але поки що, напевно, хай той горіх буде, тому що якщо ми навіть сюди посадимо абрикос чи що перед тою малиною, ну ще малину би ту в порядок привести, вона якась в такому хаосі, якась така, то все рівно воно ще пару років не дасть такої висоти дерева, такої тіні, тому хай горіх побуде. То ця, як її, гібіскус, деревце, то для красоти. Так. Ну і що? І далі забрати ті гілки, чекати, щоб той другий Володя ще раз переорав на дрібно-дрібно. Якщо ми встигнемо, що він встигне то зробити, залити той шмурдяк, і вже в інший приїзд засадити траву. Хоча, бачите, воно все не складається. То би добре було переорати, залити тим шмурдяком, і через скількись там днів, по-моєму, 3-4 дні після того, висіяти траву. Ну, і ще декілька днів її поливати. От тоді би був ефект. А у нас все розбито. От. Що ще сьогодні після Мукачева? Приїжджаємо, зразу це треба садити. Тому що його ж треба хоча б декілька днів інтенсивно добре полити. Да? Тому сьогодні обов'язково. Так, вчора нарешті забрала ту от палку, то от, ну, таке важке, десь воно там валяється. А, його винесли. Винесли туди, дуже важка. Тому сьогодні мушу оце посадити. Вже є місце і теж, щоб мати декілька днів для поливу. Да? А, ну от отого, <laughs> того вісільника зняти, ті дроти розмотати. Що ще? Йдемо глянемо, що тут робиться. Що тут, може, щось зацвіло. Ще бачите, тут от Маня насадила якісь своїх квітків і дуже носилася з ними, не дозволяла нікому тут косити самому, тільки вона косила, щоб ті квітки не знищити. Але вони так трошечки, бачите, незамітні між травою, і на них дуже легко стати, їх поламати. Я не знаю, що може їх пересадити, поки вони, ну, ще такі маленькі, чи чимось обгородити. Ну, коротше, хрін його знає. А от тих кущиків, які цвітуть сердечками, ось скільки в нас їх багато. Могла їх і не перти зі Львова. От вони всі. От він. Подивіться, який там великий. Ну, і там би все розгребсти.
І оце от, походу, якісь квіти, бо совершенно на бур'ян не тяне. Ну, рук не хватає тут все. Да. Вот. Тут що я вам показувала. Дорогий супруг замок зробив. Ой, і тут от квітка. Той кущик, ну. Вот. Ну що, дуже, дуже непогано. То він так встановив його по першому варіанту. А, тут я сітку не розплела. Так, квіти цвітуть. Ну, как бы все прекрасно. І що? І вчора я із дорогим супругом вступила в переговори. Того, що в нього таки, да, мулька на цьому, на воротах. Він десь, видать, мене наслухався і говорить, що ворота то лицо хазяйки, він у нас хазяйка там. І хазяйки стидно. Я кажу, слухай, хазяйка, ти ж розумієш, що ти за 3 дні не, щоб ти замок поставив. Обшкребти і помалювати, це просто нереально. То буде халтура, то буде ніяк. Ні, він хоче ті ворота. Я кажу, давай-ка так. Спочатку ми займемося рослинами, тому що, ну, по-перше, їх по-любому вже ті, що є, посадити, потім попривозять всі ті липи, катальпи, фігальпи, а ще сюди от мигдаль. Дофіга ж попривозять ще, напевно, завтра. І на то треба час потратити, бо чим ти раніше то посадиш, тим більше з того будеш мати ефекту. А ті вже ворота, фіг з ними, як вже такі стояли, знаєте, то ще постоять. Так, чекайте. Камінці набрала. Ой, зараз, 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 треба їх десь приховати. Знаєте, що то? Мені вчора Леся дала. В неї не бетон в дворі, а бруківка жовта. Між бруківками такі маленькі острівці із землею для рослин. Воно все отими білими камінчиками посипане, ну, такими, як я хотіла, дорожки перехотіла. А між ними оце світиться, камінчики, які світяться. На сонце вдень їх якось там, ну я не знаю, що роблять, а вночі вони світяться. Вона мені таке дала, щоб я собі розкидала. Ой, десь, ладно, сюди пристрою, бо відра мокрі, тільки щоб не погубилася. Так, ой, що знаєте, яка вчора була розвлікуха у бомбона? Леся ж, і Леся, ну вся ж сім'я, і Володя, вони кожен день, ну вони ж то і організували, і кожен день ходять плести сітки.
Ну, коли як, коли довше, коли коротше, але <clears throat> завжди, ну, мінімум 2 години в день. І вчора з 8 до 10 <clears throat> ну, мені не пропонують, тому що, ну, бачу, що я, напевно, вже того не потягну просто. Потім я дуже брудна, страшна, я навіть не знаю, як я сьогодні поїду в Мукачево, як мене показувати. А для атракції запропонували бомбону. Да? Бомбон вчора пішов плести сітки. Леся скинула відео, да, ну, да, я справді от сиділа там, ну, в то от, ті тканинки, там дірочки ті запихала. А коротше, молодець. Наша що вчора була така розвлікуха. Ой, тут що, тут і туалет, і посуда, і все, що хочеш. І термос привезли, щоб його основне не забути. То чудо забрати. Так, ну що, зараз я зроблю їм якусь каву, чай, бутерброди з сиром, і нам вже треба їхати в Мукачево. От. Знімати в Мукачеві не будемо, тому що все буде кругом бігом, і ми будемо ходити тільки такі, знаєте, базар, можливо, фітомаркет зайдемо, ну таке от, там треба рухатися, знаєте, а не з камерою сидіти. Так що вже щось там купимо, то покажу. Так що от, поки що все.